Вітаю, чи чутно мене?
Чутно, Марина Анатоліївна, добре.
Доброго ранку. Я перепрошую, у нас тут такі дуже непередбачувані ситуації. Слава Богу, що всі живі, здорові. Всі на зв'язку, так? Тоді починаємо. Шановні колеги, шановні присутні, починаємо 29-те засідання постійної комісії обласної ради з питань управління об'єктами комунальної власності. Враховуючи російську агресію, безпекову ситуацію нашої області, засідання буде проведення в Zoom форматі. Засідання записується, так, відповідно до вимог чинного законодавства. Сьогодні присутні на нашій
Марина Анатоліївна, десь зник зв'язок у вас, напевно.
Шановні депутати, шановні присутні, у Марини Анатоліївни зникло світло, інтернет і все. Зараз вона знов намагається з нами зв'язатися. Почекайте, будь ласка.
Шановні друзі, якщо дозволите, поки Марина Анатоліївна буде перепідключатися, я хотів попросити, бо у нас в 10:30 нарада з керівниками обласної державної адміністрації, тому я би просив, щоб до порядку денного додали ще два питання. Вони такі, ну, будемо казати, суто технічні. Всі знаємо, що МСЕК був переданий обласній клінічній лікарні, і зараз вже процедура закінчилася, і треба затвердити передавальний акт для того, щоб я міг його підписати, і внести зміни до статуту обласної клінічної лікарні, якраз в частині того, щоб МСЕК переходить в повному обсязі, функціонал МСЕКа переходить до обласної клінічної лікарні. Сьогодні, ну, я думаю, що матеріали всі є, якщо є бажання, треба подивитися. Сьогодні ми розглянемо це, ви розглянете це питання на засіданні комісії комунальним. І я думаю, що на наступному тижні Віктор Миколайович проведе медичну комісію, і після цього буде розпорядження про закінчення цієї передачі. Так що, якщо є питання, я готовий відповісти. Якщо ні, ми за пару хвилин відключимося, тому що буде нарада, і Тетяну Євгенівну теж чекаємо в себе.
Дякую, Олександр Степанович. Доброго ранку, колеги. Прошу підтримати дане питання, тому що воно для нас на сьогодні вкрай важливе.
Доброго.
Ми вже на завершальному етапі і скажу, що вже відбулося і скорочення працівників з повним розрахунком, і звільнення з переведенням до обласної клінічної лікарні з 1 січня тих відповідних лікарів-спеціалістів, які потрібні для повного функціонування ЕКОПФО. Тому це вже практично завершальний етап для реорганізації закладу шляхом приєднання, оскільки по цьому закладу, по МСЕКу, вже здійснено перевірку нашої податкової служби із висновками, наданими відповідними. Якщо буде затверджений передавальний акт, то таким чином ми зможемо через реєстраційну палату вже провести повністю реорганізацію даного закладу. Тому прошу підтримати дане питання. Дякую.
Дякую, Тетяна Євгенівна. У нас вже є вже голова комісії, тому, Марина Анатоліївна, я прошу.
Вітаю всіх, перепрошую, в нас там сталася трошки незручна ситуація в управлінні, тому я виходжу з телефона Павла Анатолійовича.
Так, я перепрошую, я озвучила всіх запрошених, так і учасників. Шановні члени комісії, всі ознайомились з порядком денним і з відповідними документами, які на відповідних носіях були зазначені. Чи є у когось пропозиції до порядку денного?
Марина Анатольовна, поки вас не було, Олександр Степанович озвучив пропозиції до порядку денного щодо включення ще двох питань.
Так. Добре, дякую. Тоді якби голосуємо за розгляд цих питань.
Підтримую.
Так, підтримую.
Олексій, дякую. А ми тільки втрьох, да? Чи ще є?
Ні, є Віктор Андрійович, але він не вимкнув камеру, то ми його не бачимо і не чуємо.
Ага, Віктор Андрійович, ви з нами? Все, дякую вам. Тоді переходимо до розгляду наших питань. Перше питання порядку денного про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Херсонський обласний госпіталь ветеранів війни Херсонської обласної ради на списання непридатного до експлуатації майна. Доповідає Якубовська Ніна Миколаївна. Прошу, Ніна Миколаївна.
Добрий день, шановні пані голова, члени комісії та всі присутні. На адресу Херсонської обласної ради надійшли листи комунальних некомерційних підприємств з проханням надати дозвіл на списання непридатного до експлуатації майна. Питання щодо списання непридатного майна врегульовано положенням про порядок списання майна, що належить до спільної власності територіальних громад Херсонської області. Відповідно до пункту 3 порядку, списанню підлягає майно, яке морально чи фізично зношене, непридатне для подальшого використання, пошкоджено внаслідок аварії або стихійного лиха та не підлягає відновленню. З метою отримання згоди на списання майна, первісна вартість якого більше 6 тисяч гривень, до обласної ради підприємствами надано пакети документів відповідно до пункту 10 положення. КНП «Херсонський обласний госпіталь ветеранів війни» надано пакет документів для списання майна в кількості 5 одиниць, котел електричний, 3 телевізори та системний блок. На КНП відповідно до наказу по підприємству створено комісію для списання основних засобів та інших необоротних матеріальних активів. Пакет документів надано в повному обсязі. Є висновки спеціалізованих організацій про неможливість подальшого використання основних засобів та недоцільність проведення ремонту. Це технічні висновки ПРАТ «Медтехніка Сервіс» від 5 лютого 2025 року та ПП «Бурінвест» від 24 лютого 2025 року. Також є лист Департаменту здоров'я адміністрації про погодження на списання основних засобів. Надані пакети документів відповідають вимогам пункту 10 положення про порядок на списання. Дякую за увагу.
Дякую. Шановні колеги, чи є у когось питання?
По даному питанню, вибачте за тавтологію.
Немає.
Прошу тоді підтримати. Голосувати, підтримати. Дякую. Переходимо до другого питання. Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству «Обласна лікарня відновного лікування Херсонської обласної ради на списання непридатного до експлуатації майна. Ніна Миколаївна Якубовська, прошу.
КНП «Обласна лікарня відновного лікування» надано пакет документів для списання майна в кількості 7 одиниць, комп'ютери 4 штуки, медичне обладнання 3 одиниці. На КНП відповідно до наказу по підприємству створено комісію для списання основних засобів та інших необоротних матеріальних активів. Пакет документів надано в повному обсязі. Є висновки спеціалізованих організацій про неможливість подальшого використання основних засобів та недоцільність проведення ремонту. Це технічні висновки ТОВ «Техас» від 19 грудня 2024 року та від 15 січня 2025 року. Також є лист Департаменту здоров'я про погодження на списання основних засобів. Наданий пакет документів відповідають вимогам пункту 10 положення про порядок списання майна. Дякую за увагу.
Дякую, Ніна Миколаївна. Шановні колеги, прошу голосувати, підтримати.
Так.
Так.
Дякую. Переходимо до наступного питання про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Херсонська обласна інфекційна лікарня імені Горбачевського Херсонської обласної ради на списання непридатного до експлуатації майна. Ніна Миколаївна, прошу.
КНП «Херсонська обласна інфекційна лікарня Горбачевського» надано пакет документів для списання майна в кількості 11 одиниць. Це медичне обладнання. На КНП відповідно до наказу по підприємству створено комісію для списання основних засобів. Пакет документів надано в повному обсязі. Є висновки спеціалізованих організацій про неможливість подальшого використання основних засобів та недоцільність проведення ремонту. Це технічні висновки ТОВ «Медтріум» від 10 лютого 2025 року та від 17 лютого 2025 року. Також є в наявності лист Департаменту здоров'я про погодження на списання основних засобів. Наданий пакет документів відповідає вимогам пункту 10 положення про порядок списання майна. Дякую за увагу.
Дякую. Шановні колеги, є питання? Якщо немає, прошу голосувати, підтримати.
Так.
Так.
Дякую. Наступне питання про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Херсонський обласний кардіологічний центр Херсонської обласної ради на списання непридатного до експлуатації майна. Ніна Миколаївна, прошу.
КНП Херсонський обласний кардіологічний центр надав пакет документів для списання майна в кількості 10 одиниць. Це медичне обладнання 7 одиниць та комп'ютерна техніка 3 одиниці. На КНП відповідно до наказу також створено комісію для списання основних засобів. Пакет документів надано в повному обсязі. Є висновки спеціалізованих організацій про неможливість подальшого використання основних засобів та недоцільність проведення ремонту. Це технічні висновки ТОВ «Медтріумф» від 21 лютого 2025 року та ПРАТ «Медтехніка Сервіс» від 3 та 18 лютого 2025 року. Також є погодження Департаменту здоров'я на списання основних засобів. Наданий пакет документів відповідає вимогам пункту 10 положення про порядок списання майна. Дякую за увагу.
Дякую. Шановні колеги, якщо немає питань, прошу голосувати, підтримати.
Так, підтримую.
Дякую. Наступне питання про затвердження передавального акта комунального некомерційного підприємства Херсонський обласний будинок дитини.
Марина Анатоліївна, я перепрошую, ви пропустили п'яте питання.
Пропустила. Перепрошую. П'яте питання про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Херсонська дитяча обласна клінічна лікарня Херсонської обласної ради на списання непридатного до експлуатації майна. Ніна Миколаївна, прошу.
КНП Херсонська дитяча обласна клінічна лікарня надала пакет документів на списання в кількості 29 одиниць, медичне, електро- та електронне обладнання та апаратура. На КНП відповідно до наказу по підприємству створено комісію для списання основних засобів. Пакет документів надано в повному обсязі, є висновки спеціалізованих організацій про неможливість подальшого використання основних засобів та недоцільність проведення ремонту. Це технічні висновки ТОВ «Медтріумф» від 10 лютого 2025 року та 14 лютого 2025 року. Також є лист Департаменту здоров'я про погодження на списання основних засобів. Наданий пакет документів відповідає вимогам пункту 10 положення про порядок списання майна. Дякую за увагу.
Дякую. Шановні колеги, якщо немає питань, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Дякую. Так, наступне питання про затвердження передавального акта комунального некомерційного підприємства Херсонський обласний будинок дитини Херсонської обласної ради. Ніна Миколаївна, прошу, будь ласка.
Відповідно до рішення обласної ради від 14 листопада 2024 року номер 588 було розпочато процедуру приєднання Херсонського обласного будинку дитини до Херсонської дитячої обласної клінічної лікарні. На сьогодні головою комісії з реорганізації будинку дитини надано на затвердження передавальний акт, який склала комісія з реорганізації.
Акт складено після вжиття заходів щодо виявлення кредиторів та проведення інвентаризації активів та зобов'язань будинку дитини. Усі права та обов'язки відповідно до частини 1 статті 104 Цивільного кодексу України переходять до правонаступника, тобто КНП Херсонська дитяча обласна клінічна лікарня. З метою завершення процедури реорганізації пропонується затвердити передавальний акт комунального некомерційного підприємства Херсонський обласний будинок дитини Херсонської обласної ради та голові комісії подати передавальний акт державному реєстратору для проведення державної реєстрації реорганізації юридичної особи в порядку, визначено чинним законодавством України. Дякую за увагу.
Дякую. Шановні колеги, ну тут все зрозуміло, це попереднє нами прийняте рішення, його просто треба логічно закінчити даним передавальним актом. Прошу голосувати, підтримати.
Підтримую.
Дякую. Наступне питання про нову редакцію статуту комунального некомерційного підприємства Херсонська дитяча обласна клінічна лікарня Херсонської обласної ради. Ніна Миколаївна, прошу.
До Херсонської обласної ради надійшов лист КНП Херсонська дитяча обласна клінічна лікарня щодо внесення змін та затвердження нової редакції статуту підприємства. У зв'язку з надходженням на затвердження передавального акту будинку дитини необхідно внести зміни до статуту дитячої лікарні та доповнити пункт 1 розділу пункт 1.2 розділу 1 загальні положення статуту абзацом, що дитяча лікарня є правонаступником усього майна, всіх прав та обов'язків будинку дитини. Дитяча лікарня на виконання пункту 8 рішення Ради надала відповідний проект статуту. Враховуючи вище сказане, пропонується затвердити новий статут Херсонська дитяча обласна клінічна лікарня для подачі державному реєстратору та завершення процедури реорганізації будинку дитини. Дякую.
Дякую. Чи є питання, шановні колеги?
Немає.
Тоді прошу підтримати, голосувати.
Так.
Дякую. Наступне питання про передачу комунальному некомерційному підприємству Херсонська обласна клінічна лікарня Херсонської обласної ради медичного обладнання. Ніна Миколаївна, прошу.
КНП Херсонська обласна клінічна лікарня звернулась з проханням погодити передачу медичного обладнання від КНП Херсонський обласний госпіталь ветеранів війни. Це комплект інструментів для обробки кісткової тканини та зарядний пристрій для акумуляторів 2009 року випуску. В свою чергу обласний госпіталь не заперечує щодо передачі такого обладнання. Департаментом здоров'я було надано погодження на передачу зазначеного медичного обладнання. З метою раціонального використання медичного обладнання та для надання медичних послуг населення пропонується розглянути зазначене питання. Дякую.
Дякую. Колеги, є в когось запитання?
Немає.
Дякую. Прошу голосувати, підтримати.
Підтримую.
Дякую. Наступне питання про безоплатне прийняття до спільної власності територіальних громад та надання права оперативного управління комунальному некомерційному підприємству Херсонський регіональний онкологічний центр Херсонської обласної ради автотранспортного засобу. Ніна Миколаївна, прошу вас.
КНП «Херсонський регіональний онкологічний центр» звертається з проханням прийняти у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Херсонської області та надати їм право оперативного управління автотранспортним засобом, а саме «Шкода Октавія» 2013 року випуску. Це медичний транспорт центр отримав у 2025 році від державної установи «Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України» як гуманітарну допомогу. Виникає потреба прийняти автомобіль у спільну власність територіальних громад. Відповідно до частини 2 статті 60 Закону України про місцеве самоврядування в Україні передбачено, що підставою для набуття права комунальної власності є передача майна територіальним громадам безоплатно державою або іншими суб'єктами права власності. Враховуючи вище сказане, пропонується розглянути зазначене питання. Дякую за увагу.
Дякую. Шановні колеги, є питання?
Немає.
Якщо немає, прошу голосувати. Підтримати.
Так.
Підтримую.
Дякую. Наступне питання про зміну назви, типу та затвердження нової редакції статуту комунального закладу навчально-виховний комплекс «Школа гуманітарної праці» Херсонської обласної ради. Ніна Миколаївна, прошу.
На розгляд депутатів обласної ради виносяться статути трьох освітніх закладів санаторного типу. Дане питання ініційоване Херсонською обласною військовою адміністрацією. Як зазначено в листі адміністрації, відповідно до підпункту 8 пункту 3 Прикінцевих та перехідних положень Закону України про повну загальну середню освіту, до 1 липня 2025 року засновниками санаторних шкіл зобов'язані після погодження проєкту відповідного проєкту з центральним органом виконавчої влади змінити тип таких закладів освіти на один з типів закладів загальної середньої освіти. Статтею 35 закону визначено такі типи закладів освіти: це початкова школа, гімназія та ліцей. На даний час в переліку об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Херсонської області налічується три санаторних школи. Сумісно виконавчим апаратом обласної ради та управлінням освіти підготовлено проект рішення Херсонської обласної ради з цього питання. Управління освіти подало пакет документів та отримало по зазначеним закладам погодження Міністерства освіти і науки України. Перший заклад – це комунальний заклад навчально-виховний комплекс «Школа гуманітарної праці» Херсонської обласної ради.
Пропонується змінити на ліцей «Школа гуманітарної праці Херсонської обласної ради». Головним завданням ліцею буде створення умов для здобуття учнями якісної освіти, розвиток сучасних інформаційно-комунікаційних технологій, здійснення науково-практичної підготовки талановитої молоді, виховання морально і фізично здорового покоління. У складі ліцею будуть функціонувати гімназія, початкова школа та дошкільний підрозділ, позашкільний підрозділ, пансіон та інші внутрішні структурні підрозділи. Керуючись пунктом 2 статті 34 Закону України про повну загальну середню освіту, у найменуванні закладів освіти було додатково збережена інформація про власну назву закладу освіти, це «Школа гуманітарної праці» в лапках, що застосовується з початку функціонування закладу освіти і відображає збереження традицій у організації освітнього процесу. Як зазначено у висновку Міністерства освіти і науки України, погодило зазначену пропозицію. Враховуючи вищесказане, пропонується розглянути зазначене питання. Дякую за увагу.
Дякую. Шановні колеги, є у когось запитання?
Немає.
Добре, дякую. Голосуємо. Прошу підтримати дане питання.
Так.
Дякую. Дякую. Наступне питання про зміну назви, типу та затвердження нової редакції статуту Чорнобаївської санаторної загальноосвітньої школи-інтернату 1-3 ступенів Херсонської обласної ради. Інна Миколаївна.
Дане питання ініційоване Херсонською обласною військовою адміністрацією для дотримання норм чинного законодавства та відпрацьовано сумісно з управлінням освіти. Другий заклад – це Чорнобаївська санаторна загальноосвітня школа-інтернат перших-третіх ступенів Херсонської обласної ради. Пропонується змінити на Чорнобаївський ліцей Херсонської обласної ради. Головним завданням зазначеного ліцею буде створення умов для здобуття учнями якісної освіти, розвиток сучасних інформаційно-комунікаційних технологій, здійснення науково-практичної підготовки талановитої молоді, виховання морально і фізично здорового покоління. У складі ліцею будуть функціонувати гімназія, початкова школа, пансіон, позашкільний підрозділ та інші внутрішні структурні підрозділи. Як зазначено у висновку Міністерства освіти і науки України, погодила зазначену пропозицію. Враховуючи сказане, пропонується розглянути зазначене питання. Дякую за увагу.
Дякую. Колеги, прошу голосувати, якщо немає запитань, підтримати.
Так.
Дякую. Наступне питання про зміну назви, типу та затвердження нової редакції статуту Генічеської санаторно-загальноосвітньої школи-інтернату 1-3 ступенів Херсонської обласної ради. Ніна Миколаївна, прошу.
Дане питання ініційоване Херсонською обласною військовою адміністрацією для дотримання норм чинного законодавства та опрацьоване разом з управлінням освіти. Це третій заклад Генічеська санаторна загальноосвітня школа-інтернат перших-третіх ступенів Херсонської обласної ради. Пропонується змінити на Генічеський ліцей Херсонської обласної ради. У зв'язку з воєнними діями на території Херсонщини та у зв'язку з розміщенням санаторної школи на тимчасово окупованій території освітній процес у санаторній школі не здійснюється. Після завершення воєнних дій планується відновити освітній процес у закладі освіти. З метою збереження єдиного майнового комплексу та кадрового потенціалу пропонується змінити тип і перейменувати санаторну школу. Як зазначено у висновку, Міністерство освіти і науки України погодило зазначену пропозицію. Враховуючи сказане, пропонується розглянути зазначене питання. Дякую за увагу.
Дякую. Шановні колеги, голосуємо?
Да.
Прошу голосувати, підтримати дане питання. Дякую. Так, заплановані наші питання всі розглянуті. Тепер пропоную перейти до питань з голосу, які запропонував Олександр Степанович. Перше питання – це про затвердження передавального акту комунального закладу Херсонський обласний центр медико-соціальної експертизи Херсонської обласної ради. Прошу, доповідач Ніна Миколаївна.
Відповідно до рішення обласної ради від 14 листопада 2024 року номер 591 було розпочато процедуру приєднання Херсонського обласного центру медико-соціальної експертизи до Херсонської обласної клінічної лікарні. На сьогодні головою комісії з реорганізації центру надано на затвердження передавальний акт, який склала комісія з реорганізації. Усі права та обов'язки відповідно до частини 1 статті 4 Цивільного кодексу України переходять до правонаступника, тобто до КНП «Херсонська обласна клінічна лікарня». З метою завершення процедури реорганізації пропонується затвердити передавальний акт комунального закладу Херсонський обласний центр медико-соціальної експертизи Херсонської обласної ради та голові комісії подати передавальний акт державному реєстратору для проведення державної реєстрації реорганізації юридичної особи в порядку, визначеного чинним законодавством України. Дякую за увагу.
Дякую. Шановні колеги, чи є питання, пропозиції до даного питання? Прошу голосувати, підтримати.
Так.
Дякую. Переходимо до наступного питання про нову редакцію статуту комунального некомерційного підприємства Херсонська обласна клінічна лікарня Херсонської обласної ради. Ніна Миколаївна, прошу вас.
У зв'язку з надходженням на затвердження передавального акту Центру медико-соціальної експертизи необхідно внести зміни до статуту Херсонської обласної клінічної лікарні та доповнити пункт 1.2 розділу 1 «Загальні положення статуту» абзацом, що обласна лікарня є правонаступником усього майна, всіх прав та обов'язків центру. Обласна лікарня на виконання пункту 8 рішення Ради номер 591 надала відповідний проект статуту. Враховуючи вищесказане, пропонується затвердити статут комунального некомерційного підприємства Херсонська обласна клінічна лікарня Херсонської обласної ради в новій редакції для подачі державному реєстратору та завершення процедури реорганізації Центру медико-соціальної експертизи. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є питання, пропозиції по даному питанню? Якщо немає, пропоную голосувати, підтримати.
Так.
Так.
Дякую. Всі питання порядку денного сьогодні розглянуті. Я всім дякую за плідну швидку роботу. Ще раз перепрошую за затримку, але в нас тут в Херсоні свій режим, на жаль. Тому всім дякую, до побачення, бережіть себе. До зустрічі.
До побачення.
До побачення.
Побачення.